Росіяни вгризаються у Бахмут, але ламають зуби. Вагнерівці мруть, як мухи.
Бежит, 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 там и сдох.
У той час, як у кухаря пуйла Пригожина істерика, а в українських бійців віра у свою перемогу. А от батька Лукашенко вирушив на пошуки нового партнера. Сподіваємося, що не сексуального. Невже вусатий тарган готовий зрадити пуйла?
Не ваше дело! Идите на...
Це програма «Суб`єктивно». Я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і весь світ в умовах війни. І сьогодні ми поговоримо про запеклі бої під Бахмутом та триденний візит Лукашенка до Китаю. Що за цим стоїть? Зрада чи рука допомоги пуйлу? Ой, а що це таке лізе? Ні, це не саранча, але не менш гидке та противне. То росіяни вкотре роблять спробу взяти Бахмут.
Бої за Бахмут досягли найвищого рівня напруженості.
Ситуація важка, ворог регулярно штурмує наші позиції невеликими групами у кількості від десяти до двадцяти, в деяких випадках по тридцять людей. Намагаються прорвати нашу оборону.
Не шкодують росіяни ні техніки, ні озброєння, а основне – зовсім не шкодують м'яса.
Давай мясо, давай мясо.
Тобто живої сили. Адже цього розхідного матеріалу в орків хоч відбавляй.
Переважно це вагнерівці, мобілізовані е, з зон, просто мобілізовані е, в Росії. І тільки деколи вони використовують регулярні свої війська.
І здебільшого в бій за Бахмут кидають м'ясо найнижчої якості – вагнерівців.
Жива сила чисто. Піхота, м'ясо і все. Полізли, получили, полізли, получили, полізли, получили.
Хоча самі вагнерівці переконані, що вони м'ясо найвищої якості і що саме вони принесуть кремлівському диктатору ось ту таку бажану і солодку перемогу, ну хоч малюсіньку, ніхто вже не каже про...
От такі.
Вони беруть участь у боях за Бахмут дуже активно і інтенсивно, прагнучи з одного боку продемонструвати Україні, що вони сильніші за регулярні російські війська, а з іншого – показати політичному керівництву Росії, що саме вони найпотужніша зброя, найсильніший козир у цій боротьбі.
І вагнерівці, аби доказати всім і вся, що в їхнього полководця, отого кухаря Вовки Путіна Пригожина, найбільші яйця на всій планеті.
Слава Яйцам.
Не кажучи вже про саму спецоперацію, тут навіть мови немає. Вони все штурмують і штурмують запекло місто.
Кожну годину, ледве не кожну хвилину ворог продовжує, е, пробує наступати, веде штурмові дії по всім напрямкам. Тобто це і арти-, хаотичні артилерійські обстріли, підкреслюю, хаотичні, і аеророзвідка, і вони активно зараз застосовують РЕБ, яким намагаються придушити наші квадрокоптери, Б П Л А тощо. Тобто все, що в них є, вони постійно, цілодобово намагаються знайти якісь слабкі точки, просуваються. Дуже напружена ситуація.
Росіяни навіть вирішили спробувати щось нове у цій спецоперації в Україні і змінили тактику взяття Бахмута. Вони почали випробовувати різні лінії фронту на міцність невеличкими групами, бо раніше вони робили наступи цілими флангами.
Ми десь в десятій годині вечора підняли нічні очі, і було трохи аж, знаєте, як таке здивування, куча груп в різних напрямках. З десятої до пів шостої майже ми відсікали ці групи. Потім десь по перехватам було, що було п'ятнадцять груп вагнерів.
І таких от штурмів побільшало на Бахмутському напрямку.
Скотиняки!
Бо часто тікає, а Пригожину хоч щось потрібно принести на блюдці своєму кровожерливому президенту.
На добу це відбувається по-різному. Переважно це на деяких ділянках фронту, можливо, один штурм на день, можливо, два більше. Е, активність його за останні декілька днів збільшилась, збільшились артилерійські обстріли, збільшилась його розвідка е, на нашій території за допомогою безпілотних літальних апаратів.
Але може ще й тому так запекло вагнерівці рвуться в бій, кидаються під кулі, бо знають, що дороги назад для них немає.
А тут просто вагнера, а я так розумію, їхні спеці десь там в тилу сидять і їх їб, коли вони відходять назад.
Я вам хочу сказать, что я вам не завидую.
Однак ні зміна тактики, ні зміна керівників спецоперації, ні загороджувальні отряди, ні славнозвісні яйця Пригожина не змінюють не те, що хід цієї війни, а й ситуацію під Бахмутом на користь російських загарбників. Своєю новою тактикою вони ще більше заганяють себе в одне місце, і то не рай.
Мы находимся в циклично замкнутом объеме. Говоря научным языком, просто P Z.
Наши войска однозначно находятся на правом берегу реки Бахмутки, создают для россиян такую черную дыру. Черную дыру с горизонтом событий по границам города. Они заходят в город и пропадают.
А коли русня попадає в місто, то вони відразу стають котиками у мішку, бо вести бойові дії – то вам не пиріжки із лайна ліпити.
На данный момент у россиян просто нет тех частей, которые выполняли такого рода задачи и подготавливались к работ-, к работе в городских условиях, потому они несут очень большие потери, потому боятся заходить в город, прекрасно понимая, что наши как раз, наши ССОшники, которые готовились около пяти-семи лет, то есть готовить человека к бою в городских условиях надо годами. Вот у нас эти <clears throat> части есть, и штурмовые, и э, части Нацгвардии.
Ще й до того браві руські вояки почали відчувати снарядний голод.
Вони стикнулися також з снарядним голодом. Якщо там в день було тридцять-сорок артобстрілів, це якщо рахувати тільки створ, стволку, то тут, мабуть, не знаю, два-три.
Ще й до того ми знаємо, які із росіян стрілки вправні. Тому цього снарядного голоду можна було б і уникнути, але це не з величною другою армією світу.
Не можна сказати, що у них артпідготовка переважає нашу, але все-таки в деяких нюансах, можливо, у них снарядів трошечки більше. Але, знову ж таки, тут говориться не про кількість, а про якість. Вони працюють неякісно, неточно і, відповідно, свої, свою велику кількість снарядів вони просто залишають у нас в полях.
І не тільки снаряди лишають, коли тікають браві руські вояки, а й техніку.
Йдуть на Москву, блядь, своїм ходом.
Але найбільше засмучує того, який думає, що у нього великі яйця, снарядний голос, ой, тобто голод. Про що йому і не сила мовчати. Бо якщо ніхто нічого не зробить зі сторони тих, хто керує у Кремлі цією спецоперацією в Україні, то героїчним покидькам Великої війни доведеться умивати руки.
Wash your hands.
А без П В К «Вагнер», на думку Пригожина, ця спецоперація в Україні просто приречена.
Если мы отойдем, то мы войдем в историю навсегда, как люди, которые сделали основной шаг для проигрыша в войне. И в этом как раз есть проблема как раз с тем самым снарядным голос, голодом.
Ох і перспективи розмалював Пригожин для російської армії, якщо П В К «Вагнер» умиє руки.
Ч В К «Вагнер» отскочила, и напряженная украинская армия слева, справа на флангах, а также по центру ворвалась на территорию Л Н Р, смела Луганск, смела Краснодон, вышла на территорию России. Армия вынуждена была пытаться стабилизировать фронт, и посыпались фланги. Дальше пал Крым, там, я не знаю, много еще всяких катаклизмов.
Скотиня, Візьмем на мила.
І поки яйценосний Пригожин істерить, українські військові під Бахмутом не готові відступати і віддавати ані сантиметра української землі.
Ворог те, що на, на, на що кинув свої тисячі своїх е, так званих бійців, е, цих мобілізованих зеків, е, весь морпехів, десантників, все це наткнулося на наш прицільний вогонь, і ми змогли зупинити і навіть відкинути їх назад на півдні.
Взяти Бахмут для росіян важливо не лише тому, що хочуть бодай щось здобути для свого ботоксного діда у Кремлі. Є й на те інші причини.
Якщо б уявити собі, що противник захопив би Бахмут, то довелося б відходити з цілої гряди, з цілого району оборони. Нам довелося б одночасно залишити міста Соледар і Сіверськ і значну низку сіл. Тобто це значно покращило б стратегічне положення ворога і дозволило б йому в дуже зручних умов, зручних умовах просуватись далі на Слов'янсько-Краматорський вузол. А ця агломерація, ці міста, це фактично ворота, ключ до Донбасу.
Хоча іноземні експерти вважають, що навіть відступ українців з Бахмута не означатиме перемогу орків у цій війні загалом.
Unglaublich, wie hier eine Stadt über
Те, що це місто протягом місяців залишається центром бойових дій, з оперативної та військової точки зору на сьогоднішній день не зовсім зрозуміло. Звісно, постає питання, чому кілька місяців маленьке місто та його околиці так захищають? За що проливається стільки крові? І військових, і бідних мирних жителів? У мене є лише одне пояснення. Справа в неймовірній символічній важливості Бахмута для подальшого ходу бойових дій і успіху обох сторін.
Але наші славні котики Зе Се У кажуть, що будуть битися за кожний метр української землі, не уступлять ні на йоту.
Коли розказують, чи важливий Бахмут, чи важлива там, ну, будь-яка траса, не знаю. Важливий кожен метр нашої землі. Чому? Тому що е, коли ми його віддаємо, нам потім потрібно буде його відвоювати. От якщо ми його віддали, там полягло два-три наших воїна, так, на тому квадратному метрі. То щоб ви розуміли, коли потрібно буде це відбивати назад, то там поляже їх десять.
Що націоналізм – це хвороба.
І отак велична друга армія світу, ті відбиті вагнерівці і б'ються на полі українському, як риба об лід. Хочуть хоч десь пробитися, просочитися, але наші славні котики Зе Се У дають їм добре прикурити.
Одна позиція за день може там до п'яти разів переходити із рук в руки. Ну, дуже надзвичайно великий темп, і ворог дійсно несе е, надзвичайно великі втрати. І от цей весь весняний наступ, який орки хотіли по всій Україні, знову Лякали Київ, що вони підуть на Київ, вони цим всіма, всією армадою, які мобілізували, які навчили на полігонах осінню марширувати, вони не можуть взяти одне маленьке місто Бахмут. Бахмут спочатку силами, от правильно було на початку ефіру сказано, от просто весь винегрет їх сил окупанта там застосовується силами е, приватної компанії повара Путіна вони не змогли взяти до Нового року, зганьбилися. Вже, якщо не помиляюсь, третього березня е, до початку весни не змогли взяти місто. Я вже, я вже мовчу про якісь там дедлайни захопити всю Донецьку область, вийти там на якісь межі.
Битва за Бахмут триває, запекло люто, але наші українські військові не здаються, б'ються до останнього подиху. Кажуть, на кожного, хто сунеться на нашу землю, у них знайдеться куля і знаходиться.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Але росіяни вже навіть не знають, чим можна взяти того українця. Думаю, що скоро після вагнерівців у бій із нашими славними котиками Зе Се У вступлять загони російських ворожок. Це буде останній козир у великій війні, а не якийсь там Пе Ве Ка «Вагнер».
Наталья, сорок семь. Что ждет в будущем? Наташ, хорошего.
Китай одягає мантію миротворця і презентує свої дванадцять пунктів, як помирити Росію та Україну. А вже через декілька днів стелить червону доріжку перед союзником кремлівського диктатора, королем Бульбашового царства, батьком Лукашенко.
Вот это поворот!
Союзник Москви, білоруський диктатор, як ви знаєте, перебуває зараз із триденним візитом у Пекіні.
Подейкують, зустріч ця відбулася не просто так. Друзі пуйла на віка таки щось задумали. Можливо, навіть вигадають, як допомогти Росії вийти переможцем в цій спецоперації «Взяти Київ за три дні», яка вже тягнеться рік.
Опасения того, что Китай может поставлять России оружие, они возросли.
Не можу підібрати, підібрати слово.
Мовляв, Китай може допомогти Росії отримати озброєння в обхід санкціям. І для цього Білорусь підходить як ніхто.
Китай может попытаться использовать договоренности с Беларусью, чтобы скрыть факты нарушений санкций.
Це може бути навіть не виготовлення зброї, а просто Китай буде постачати до Білорусі, наприклад, ну, якісь технологічні там, по суті, деталі, які потрібні Російській Федерації. Білорусь буде на них ну, перекле-, переклеювати там свої наліпки і казати, що це насправді не Китай, а Білорусь надала якісь, наприклад, там мікросхеми, які потрібні для виробництва російської зброї.
Цей візит Лукашенка до Китаю викликав напругу не лише в Україні, а й в США. Однак, шановні, не все так просто, як видається на перший погляд.
Лукашенко то, звісно, і кричить на кожному кроці, що Пуйло то його рідний брат і ріднішого просто бути не може.
Владимир Путин меня считает больше, чем другом. Мы родные братья.
Опомнись ты, одумайся, возьмись ты за ум. Что ты вот это несешь, что ты творишь?
Але до Китаю Лукашенко поїхав зовсім не для того, аби хоч якось розрулити ту всю катавасію, яку закрутив на світовому ринку його, так би мовити, рідний брат, а для того, щоб подбати про свою шкурку.
Нужно понимать, что Лукашенко поехал чисто, в общем-то, отстаивать свои интересы, ну и сохранять, извините, свою филейку.
Отак от, виявляється, із Китаєм бульбашового короля пов'язує багато чого.
пятнадцать процентов вэ вэ пэ, которое получает Беларусь, фактически связано с Китаем. Китай остается торгово-экономически важным союзником Беларуси. Батька действительно выстраивает и хочет зафиксировать более тесные отношения с Китаем в обход России. И в свете недавних документов, которые появились относительно стратегических целей России захватить Беларусь, оккупировать фактически, Лукашенко понимает, что у него единственный выход – наработать свою собственную экономическую силу. А это возможно только с теми странами, с которыми у него нет наложенных санкций.
І поки Пуйло терпить крах по всіх фронтах у спецоперації в Україні,
Ну, хуже уже не будет. И бац, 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 брить, бац, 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 бац.
батька Лукашенко взявся за налагодження інших кровних узів. Ну не тільки ж з Росією йому брататися, є й інші не менш поважні і фінансово вигідні держави. А ми ж то знаємо, що хто більше платить, того Лукашенко і любить.
Тут яйця вже кидали чи ще не кидали?
Та й у світлі останніх подій бути рідним братом Пуйла не дуже камільфо.
Попередньо він їздив до Об'єднаних Арабських Еміратів, потім літав до Зімбабве, потім знову до Об'єднаних Арабських Еміратів. Ну, там цікавий такий у нього візит був закордонний, але менше з тим це показало, що його приймають за кордоном Лукашенка, тобто є в нього там з кимось зв'язок. Ну а зараз він збирається летіти до Ірану. Тобто він нарощує своє зовнішнє позиціонування. Мовляв, дивіться, Білорусь не ізольована, вона ж не просто там з Росією завжди там в дьосна цілується, вибачте, да, але ж ми ж можемо щось і самі.
І взагалі на зустрічі у Китаї Лукашенка зустрічали не як васала, а як короля. З Росією, звісно, не порівняти. Там він звичайний бруд під нігтями.
Вы видели кадры, с какой помпой там его встречают? Вот он там же себя чувствует человеком. У Путина в Москве он жалкая шестерка, которая там ползает, петляет. Помните, их прорвалось у него на последней встрече? Путин сказал: благодарю вас, Александр Григорьевич, что вы к нам приехали. А он сказал: попробовал бы я не приехать.
От Лукашенко і приїхав до Китаю, аби перевзутися, бо лапті із Ерефії йому вже трохи тиснуть.
Лукашенко, естественно, видя, что у того, кого он, скажем так, использовал как, ну, говоря на жаргоне, как крышу он использовал раньше Путина, то, что он видит, что эта крыша начала, собственно говоря, протекать и рушиться, то нужно срочно перебегать, в общем-то, под какую-то, в общем-то, другую крышу.
Та й Китаю вигідно із Білоруссю дружити, адже Лукашенко може дуже багато чого розказати, бо всі знають про дуже близькі стосунки Пуйла та бульбашового короля.
Как насчет попы?
Попу мыть, попу мыть нужно каждый день.
Потом ценнейший источник информации для них. Им же тоже важно знать, чем, чем дышит Путин. А уж кто на свете проводил за последние месяцы, за вот за год украинской войны столько времени вместе с Путиным, как и Лукашенко. Они очень нужны друг другу. И Китай, и Лукашенко.
І тут не зав'язалася б ота міцна братерська дружба між Китаєм та Білоруссю, якби не війна, ой, тобто спецоперація в Україні.
Не было бы счастья, да несчастье помогло.
І тепер у Лукашенка партнерів сексуальних побільшало. Ну, не все життя бути вірним пуйлу.
Понятное дело.
На Китай у бульбашового короля великі сподівання.
Убежден, что с сильным Китаем будет сильной и Беларусь.
Невже Лукашенко думає, що він так легко зможе коней на переправі поміняти?
Он понимает, что Россия уже не обеспечит ни тот нужный объем денег, ни, собственно говоря, в общем-то, он видит, что как продвигается э, российская это СВО, да, спецоперация, как они это называют.
Так, так, так звана спеціальна.
Это самое. Да, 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 да. Он же видит, и он, в общем-то, при всей, скажем так, советскости его мозга, которая, в общем-то, раньше не допускала, что Россия может проиграть, они считали, что Россия может просто мясом завалить. На сегодняшний день уже даже Лукашенко понимает, что, в общем-то, все может закончиться плачевно для Путина. Поэтому нужно срочно, в общем-то, это самое, искать, к кому прилепиться.
Мені здається, що Пуйло так просто свого рідного брата не відпустить гуляти.
Та йди вже, Господи!
І взагалі, чому Лукашенко думає, що після програшу у війні Росії в Україні його омине відповідальність за всі злочини, які росіяни вчинили на теренах нашої держави? Невже він думає, що його совість чиста, а руки не в крові українців, і він далі зможе правити, а не сидіти на лаві підсудних? Нагадаємо, що саме Білорусь є союзником Пуйла у війні в Україні. Це з його території Україну бомбили. А тому нехай не будує амбітних планів на безхмарне майбутнє, нехай звикає до неба в клітинку.
Щастя – це бачити злодія на нарах, а не на Мальдівах.
Запекла боротьба за територію триває. Росіяни хочуть захопити чужу, українці відстоювати свою. Вже декілька місяців йдуть бої за Бахмут. Вже навіть безстрашні вагнерівці на цьому напрямку виснажуються, чи то закінчуються. У їхнього поводиря істерика, невідомо, що там робиться із Пуйлом. Надіємося, що він в агонії. Ще його названий рідний брат Лукашенко пішов по руках. Вирішив не чекати, коли Вовка Путін виграє війну і починає свою гру. Хоче бути кимось на світовій політичній арені. А за злочини в Україні відповідати хто буде? Ця програма «Суб'єктивна». Я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і весь світ в умовах війни. Не забуваємо донатити на З С У, вірити у наші Збройні сили. Перемога неодмінно буде за нами, а ми з вами зустрінемося наступну суботу.